двадцять першого вересня усіх жителів міста Фастова об'єднала... А хоча до чого ця офіційність? Скажімо просто, з днем народження, рідне місто! Ми тебе любимо! Тобі вже шістсот двадцять чотири роки, тому і подарунки отримуй від душі. Загадковий інкогніто Руслан, який попросив нас не видавати свій піп задля уникнення зайвого піару, від щирого серця з найкращими намірами, жодного разу, який не стосується майбутніх виборів, подарував тобі справжнє шоу, яке було призване порадувати твоїх жителів. Ну що, Фастів, задоволений дійством? Мабуть, кожному знайома ситуація, коли на дні народження виділяється годинка друга для оглядів фотоальбомів з минулих років, де є фото з пелюшок до сьогодення. Ось так і нам же ж стало цікаво, як же ж народився ти, наш Фастів, як ріс і став таким. Тому ми відправились до краєзнавчого музею. Якраз в цей день була виставка фоторобіт Руслана Бабіча, а коли ми стояли і дивились на твої світлини, ми зрозуміли просту істину. Яке ж ти рідне і чарівне наше місто. Тому з днем народження тебе!
To help me. Fear was never the problem. Everywhere, but I know where to.